Місце Москва, метраж сімдесят сім к, кімнати три, бюджет чотири, п'ять мільйонів рублів, дизайном Десін. Антон Ліхтарович коротенько. В результаті перепланування двокімнатної квартири дизайнери зі студії Омдесін облаштували три кімнати, вітальню з зоною, спальню і велику дитячу, куди поділася кухня. Її перенесли на місце колишнього коридору і не стали ховати, а навпаки, виділили кольором. Подробиця. Ми вже говорили про цей інтер'єр на стадії дизайн-проекту. Тепер замовники переїхали в нову квартиру з ремонтом, а дизайнери Маргарита Рєпіна і Оксана Муратова розповіли подробиці про його реалізацію. Як і хотіли замовники, з двокімнатної квартири зробили троячку. Для цього кухню перенесли в коридор і вбудували в нішу, щоб додати світла в інтер'єр, демонтували підвіконний блок між лоджією і спальнею і встановили двокамерний склопакет в підлогу. З несучих конструкцій в квартирі був окремо стоїть монолітний стовп, через нього проходять межі житлових і нежитлових зон. Ми вирішили обіграти його за допомогою обробки. Використовували спиляти старовинної цегли ручного формування і повісили дошку з грифельно-магнітним покриттям, на якому можна залишати повідомлення і замітки, розповідають автори проекту. В якості підлогового покриття вибрали інженерну дошку і керамограніт в мокрих зонах. Для кольорового кухонного фартуха взяли іспанську плитку Вівес, а стіни у всіх кімнатах пофарбували фарбою Дюлюкс. У спальні зробили акцент на узголів'я зі старих комірних дощок. У гардеробній кімнаті розмістили сезонний і верхній одяг, взуття, коробки, пилосос. За площею вона невелика, але при цьому містка. Гардеробна зіграла важливу роль і з точки зору зонування простору. Вона відокремлює передпокій від зони вітальні. У кухні ніші кількість верхніх шаф звели до мінімуму, щоб не захаращувати простір. Але в цілому місць зберігання достатньо для замовниці. Спочатку ми не ставили перед собою завдання зробити інтер'єр в якомусь певному стилі. Важливо було створити атмосферу гармонії і затишку, і щоб вона відображала індивідуальність і характер замовників, розповідають дизайнери. В результаті в інтер'єрі простежуються риси скандинавського стилю, натуральні матеріали, прості і лаконічні форми меблів, світлі кольори в обробці є, єрохи від лофт, брутальна металева обробка меблів, цегла, яскраві елементи, вийшла швидше атмосфера данського хюге, коли хочеться проводити час в теплому і затишному будинку. В інтер'єрі багато яскравих акцентів не тільки в обробці, але і в меблях і декорі. Першим впадає в очі синій кухонний гарнітур і сині двері, жовті декоративні подушки на дивані і ліжку, Для стін санвузла вибрали лососеве сміливе рішення, яке нікого не залишить байдужим. Частина меблів зробили на замовлення, щось купили в популярних інтер'єрних магазинах. Все наповнення дитячої підібрали в Ікеа, як декор-дизайнери використовували кімнатні рослини, їх любить замовниця, на стінах багато постерів, декоративних тарілок та інших предметів, вийшла своєрідна галерея і завершальний штрих текстиль для ще більшого затишку. Планування. Бренди представлені в проекті: кухня ніша, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, оздоблення, фарба, дюлюкс плитка для фартуха, вівес освітлення, вбудовані світильники, донолюкс підвісні, Том Діксон, вітальня їдальня оздоблення, фарба, дюлюкс меблі, стелажі, тумба під журнальний столик, обідній стіл, на замовлення, все, рибоарт, диван, естетіца, стільці обідні, ікеа, освітлення, люстра над обіднім столом, лофт десігн, вбудовані світильники, ліхтар декор, декоративні подушки і чохли декор, все гмноме спальня, оздоблення, панно зі старої амбарної дошки на замовлення, грейборд фарба, дюлюкс, меблі, тумбочки, зара гоме освітлення, накладні світильники, підвісні світильники, лофт десігн, поворотні настінні для читання, лінія лік, декор, декоративні подушки та чохли, хмгоме, дитяча кімната, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, всі меблі, крім ліжечка, ікеа декор, килим ікеа, декоративні подушки і чохли, хмнуме санузел, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, оздоблення, плитка, вівес, вологозахищена фарба, дюлюкс, сантехніка, унітаз, роца, інсталяція, кнопка змиву, роги, декор, голова оленя, гелостори, підлогове покриття, керамограніт, сінтесі, оздоблення, плитка, тоналіте, вологозахищена фарба, дюлюкс, сантехніка, душова стійка, гансроге раковина і змішувач, шацоп-делафон, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, оздоблення, фарба, дюлюкс, освітлення, накладні світильники, ліхтар, декор, вішалка роги, арчполе, дитячі гачки, дзеркало в повний зріст, все, ікеа коридор, оздоблення, фарба, дюлюк гардеробная, підлогове покриття, керамограніт, італон, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, італон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.